О, з вами говорить старший мебельщик України. А чому? А тому що я з меблями 17 років. Це ліжко скільки коштує? Метр 60 на 2, 5500. 5500, метр 60 на 2. А треба таке ліжко з масиву дуба із ясельника, 16, 16, метр 60 на 2, 16. А треба таке ліжко з сосни 6800, метр 60 на 2 з сосни. А треба таке з двома тумбочками знизу, і знизу з двома шухля 10 500. І дві тумби і шухля 10 500. А треба отаке в куті, а то скільки коштує, знаєш скільки? 12 500. А то знаєте, скільки з масиву бука сірий колір? Старший мебельщик України вам говорить, знаєте, яка ціна? 12 500. А це знаєте, скільки коштує? 8500, 8500. А це знаєте, 7800, 7800. Ні. Ціна не. А це 7200 до нього йде, і шафа чотирьохдверна, і тумбочки, все ж хочете. А це знаєте, скільки коштує? 8800, доставка безкоштовна в любе місто України. Доставка безкоштовна. Кажу, оплата після отримання. О, всі підписалися на мене.